Усім привіт! Запрошую вас на обід в готель Ruta Resort Polyana. Тут ви зможете взяти собі прибори, взяти печиво та хлібчик. Печиво полюбляють найбільше, звісно, діти або хтось, хто полюбляє дуже солоденьке. Далі, звісно, щось із корисного – це фрукти, обов'язково. Діти також їх беруть, не тільки діти, а ще й дорослі. Новинка, яка з'явилася в нашому меню, це картопля фрі. Ну що ж, ходімо далі. Тут у нас в основному салатики, овочі, щось із солінь. Бувають огірки, бувають помідорки. І, звісно, це м'ясні страви. Ну що ж, ходімо далі. Тут вже в нас гарніри. Сьогодні в нас, наприклад, це картопля по-селянськи. Просто я відчуваю цей аромат. Дуже, дуже хочеться їсточки. І булгур з овочами. І також супчики, звісно, на обід.